Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. В Єві нові акції з дванадцятого по тринадцяте листопада. Лише два дні. Завжди вигідно, супер ціни. Альфа-Мед – засоби для догляду за ротовою порожниною. Зубна паста п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок за сімдесят п'ять мілілітрів. Також акційна ціна на ополіскувачі п'ятсот мілілітрів сімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. І зубні щіточки, вони є такі м'які, з ніжною щетиною. Акційна ціна шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійочок. Бреф усі блоки для очищення туалету. Акція мінус п'ятдесят відсотків від вартості. Такий варіант, одна підвіска сорок дві гривні. Є наборами по більшій кількості, по три штуки, сто чотири, сто чотири, такий варіант дев'яносто чотири п'ятдесят. Є по дві штучки, такі, що фарбують воду, аромат лаванда сімдесят чотири п'ятдесят, цитрусовий аромат сімдесят дві гривні, кубики у зливний бачок дві штуки сімдесят дві гривні. Це ще не все. Є ще ось такі сорок сім гривень, Color Active, одна підвіска сорок сім, сорок дві гривні і цей варіант теж сорок дві. А ще гелеві сорок шість. Як бачите, асортимент досить великий. Це ми вже з вами бачили нещодавно. Акція на круглі керамічні тарілки. один плюс один дорівнює три. Це продовжили акцію ще на два дні. Гарна знижка на вологий туалетний папір від Greenway двадцять шість вісімдесят, сорок штук в упаковці. Ось такий варіант Greenway, ціна сорок дві гривні шістдесят копійок, вісімдесят штук з клапаном.
Акції знижка до тридцяти відсотків на весь.
Папір від торгових марок Greenway та Фітолінія. Літо і рушнички теж входять в цю акцію. Давайте дивитися. Такі В-подібно складені, сто тридцять штук, тридцять п'ять сімдесят. Рушнички один рулон сорок одна гривня тридцять копійок, два рулони тридцять три тридцять. Але в них є різна намотка. Тут менше, а тут більше. От такі рушнички від Greenway сорок шість гривень. Туалетний папір Greenway вісім рулонів двошаровий шістдесят три. Без аромату це є двошаровий тридцять дев'ять вісімдесят. Такий варіант трьохшаровий п'ятдесят дев'ять сорок.
Хто має бонуси, можна половину від вартості покупки оплатити бонусними коштами. Такі від Літо туалетні папери, двошаровий тридцять сім, трьохшаровий сорок дев'ять, сорок вісім вісімдесят, якщо бути точною. Це є чотири рулони в упаковочці. І є ще з ароматом персика. Ціна сорок вісім вісімдесят. На домашні капці акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Можна поєднувати, можна брати одну пару жіночих, одну пару чоловічих. Піде вам за півціни та пара, яка дешевша по вартості. двісті дев'ятнадцять ось такі. Цей варіант сто сорок дев'ять. Можна взяти дві пари по сто сорок дев'ять. Одна буде за сто сорок дев'ять, а інша за, за сімдесят п'ять гривень. Досить вигідно. Акція на усі щоденні прокладки мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Якщо бачите акційну ціну, це означає, що подвійна економія і знижена ціна, і друга упаковка піде за половину вартості від акційної ціни. Є від Lingerie з акційною пропозицією. Discreet. Менші упаковки по двадцять штук сорок п'ять гривень, більші упаковки п'ятдесят дві шістдесят штук по дев'яносто дев'ять. Такий варіант сто штук сто п'ятдесят чотири гривні. Як бачите, асортимент досить великий. Лібрес шістдесят дев'ять. Можна поєднувати різні торгові марки, брати такий, сякий варіант, який вам подобається з щоденних прокладок. Але знайте, що за половину вартості при такій акції завжди йде той товар, який дешевший по вартості. З двох одиниць піде вам дешевша позиція зі знижкою п'ятдесят відсотків. Котекс, вони індивідуально запаковані, п'ятдесят шість п'ятдесят дві штуки, дев'яносто п'ять гривень. Такі по сорок три гривні двадцять штук, по дев'яносто п'ять гривень п'ятдесят шість штук. Натурелла сто сімдесят чотири гривні сто штук. Такі Белла Фотін за тридцять дев'ять гривень двадцять штук. Умбрела одні із найбюджетніших, двадцять штук щоденні за двадцять гривень. Друга пачка буде за десять гривень. Так, не втікати, стояти. Не хоче, не хоче, стиски. Знижка на капронові колготи Vivien Petit Body Suit до п'ятдесяти відсотків знижка. Роз'яснюю, від сорока до ста, тобто такі тепліші і утягуючі. Бачите, тут на малюнку гарно видно всі, що йдуть утягуючі, вони з більшим відсотком знижки.
Давайте знизу до верху. По сто двадцять чотири гривні ось такі варіанти. Цей, цей сто вісімдесят чотири гривні, сорок ден. Такий варіант сто двадцять дев'ять гривень, мають fit-up ефект. Такий підтягуючий сто дев'яносто дев'ять. І ось такий мікрофібра п'ятдесят ден сто вісімдесят дев'ять. Цей варіант сто ден сто дев'яносто дев'ять гривень. І теплі, і утягуючі, і навіть, як ви могли бачити, такі от цікавенькі. Мабуть, треба колись прийти і зробити великий огляд подарункових наборів. Що скажете? Цікаво буде подивитись, що тут є. Бо мені особисто цікаво. Від Моксан, до речі, люблю їхню продукцію. Вони такі парфумовані завжди, і флакончики гарні. Багато, бачите, такого всякого цікавенького. Це вже є подарункові набори, можна сказати, до Миколая, до Нового року, хто на коли дарує. Ми даруємо на День Святого Миколая. До речі, я Миколаївна. І якщо що. Так, і для нас Миколаїв завжди було таким дуже гарним сімейним святом. Дивіться, який класний набір для волосся. Щітка та пов'язка. І ще й акційна ціна сто двадцять п'ять тридцять. Знижка тридцять відсотків на усі засоби для догляду за волоссям від торгової марки Калос. сто тридцять вісім гривень. Це є масочки один літр.
Так, дивлюся, бо є по кілограму, є літр.
Ось такі шампуні в таких от баночках. Ці, ці бачу, банановий забрали шампунь. Нема. До речі, якщо нема товару, то і цінник не змінюється. Так буває, якщо ціна акційна, товар зібрали, і цінник так може бути. Товар може вже бути не акційний. Акційний період вже змінився, за рахунок того, що нема товару, ціна не міняється. Бачите, як в тому випадку ось всі вони акційні, а того товару, якого нема, цінник залишається старий. Коротше, шампуні по сто двадцять вісім гривень, ось такі. А такий варіант за сто сорок чотири гривні. Це є також один літр. Кешбек вісімдесят відсотків на About Face та About Body. Пише, що усі засоби для догляду за обличчям та тілом, але намальовані ще і апарати, назвемо це так. Бо тут є всякі різні. І для обличчя масажери, і різні ролери, і щітки вібруючі. Одним словом, чого тут тільки нема. Так, це є від About Face. Тут такий цікавий мені масажер до вподоби. Навіть є пилочка для педикюру.
І, до речі, на них є акційні ціни. Тож, придивляйтеся, можна навіть комусь подарунок таки обрати і отримати кешбек. <laughs> Собі ще потім щось купити на ті гроші. А я вам кажу, можна, можна, все можна. І вітрячки є, і все є. Це є теж About Body, About Face, різні ролери. Такий варіант. Апарат комплексного догляду п'ять в одному. Нарахується вам кешбек вісімдесят відсотків від вартості товару. І, звісно, крім ось цих апаратів, що ми з вами дивилися, є різні засоби. Міцелярна вода сімдесят дев'ять п'ятдесят, диски для очищення обличчя з міцелярною водою. Ну, вже диски про-, пропитані, просочені, е, міцелярною водою. сто дев'ятнадцять гривень. Різні креми, патчі. Ці патчі сто сімдесят дев'ять, маска сто сорок дев'ять. І тут ще ціла колекція. Тонік зволожуючий сімдесят дев'ять п'ятдесят. Є навіть масочки такі, е, порційні, так би мовити. Ось по дванадцять гривень від About Face. Такі ампулки, це є набір. Ціна шістдесят п'ять п'ятдесят за сім штук. Акція і нарахується кешбек. І ще від About Body є маски для рук, для ніг. І читайте, бо вони є різні. Є зволожуючі, живильні, а є відлущуючі. Ось така відлущуюча. Ви її одіваєте, залишаєте, якщо не помиляюсь, на годину. Так, на годину. Оці дві шкарпеточки. Вона собі там діє, потім ви миєте ніжки, і впродовж одного місяця вам буде відлущуватись відмерла шкіра. Тобто, знаєте, такий регенеруючий процес. Коротше, класні вони є. Пом'якшуюча. Такий варіант. Це є зволожуюча маска, шкарпетка. І відновлююча. Ось ця. Також є для рук маски. Це інтенсивне живлення, а це є ультразволоження. Такі. По п'ятдесят п'ять гривень. Від Біленда усі засоби для догляду за обличчям зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Така гарна оранжева колекція. сто вісімдесят дев'ять гривень зволожуючий та освітлюючий гель-крем. Такий варіант. Це є зволожуючий та освітлюючий сироватка сто дев'яносто дев'ять.
Такий варіант – це є зволожуючий та освітлюючий тонізуючий спрей. Таке цікаве зберігання догори ногами. сто сімдесят чотири. Гель для умивання сто сорок чотири. Як вам такий варіант від Біленди? Мені сподобався дизайн. Але це ще не все. Є ще ось такі засоби. Тонік вісімдесят чотири п'ятдесят, сироватка з піпеткою двісті сорок дев'ять, креми двісті чотирнадцять, зволожуюча сироватка сто дев'яносто дев'ять і зволожуючий тонік за вісімдесят чотири п'ятдесят. Не акція, але новинка на полицях Нітроджина. Від Патрісії Ледо акція до п'ятдесяти відсотків знижки на товари, декоративну косметику для очей та брів. Тобто різні туші, гелі, сироватки, олівчики, підводки та палітри тіней. Акція на шарфи, рукавички та сумки жіночі. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Різні є рукавички, різні ціни. Є, до речі, і чоловічі. Шарфи теж є різноманітні, тонші, грубші. Ціни досить адекватні. двісті сорок дев'ять гривень ось такий шарф. А ще є кешбек вісімдесят відсотків на декоративну косметику Хані Бані. Купляєте будь-який товар і повертається вам вісімдесят відсотків від його вартості назад на карточку Єва у вигляді бонусів, які ви можете списати впродовж двадцяти одного дня з моменту покупки. Якщо не списали, то вони просто пропадуть. Тож не відкладайте списання бонусів, а оплатити можете половину вартості від покупки. Звичайно, залежно, скільки ви там маєте тих бонусів.